Вітаю, психи! Сьогодні ми зануримось у темний, але надзвичайно цікавий світ психопатичних героїв, за яких ми, на жаль, або ж на щастя граємо. Ви знаєте, що ігри можуть здивувати. Ми з легкістю стаємо героями, які рятують світ, і іноді відчуваємо себе благородними лицарями. Але не все так однозначно. Існують персонажі, яких ти не назвеш героями, навіть якщо дуже захочеш. Вони не просто погані хлопці, вони психопати. І ми їх за це обожнюємо. І зараз я вам розкажу про пару таких персонажів, чия мораль викинута в смітник. І гравець із задоволенням бере на себе роль цієї маніячної непередбачуваності. І розпочнемо ми з Тревора Філіпса із GTA 5. Він гуляє так, неначе світ – це його ігровий майданчик для божевілля. І йому байдуже, хто перед ним, чи то поліцейський, чи то бандит, чи даже просто прохожий. Якщо він вирішив, що настрій у нього просто вибуховий, сьогодні точно щось буде горіти, а можливо і хтось. Зазвичай його прогулянка починається з того, що він виходить із трейлера, можливо, мусорного баку. Якщо повезе, він це зробить в брудному одязі, можливо, буде і в трусах, і йде собі шукати пригоди на голову. Його життя – це безперервний карнавал насильства, абсурду і, звісно ж, жартів. Тревор Філіпс – це ходяча катастрофа з безмежною харизмою і дивовижною здатністю ламати будь-які межі, закони і здоровий глузд. І якщо тобі доля подарувала вже такого друга, як Тревор, то в подарунок ти ще получиш кілька поліціянтів на хвості, хаос і божевілля. Макс Пейн. Макс Пейн – це яскравий приклад того, що відбувається, коли страшна трагедія руйнує людину так, що він починає стріляти у все, що рухається. Його життя розвалилось на крихти, а алкоголізм і бажання помсти зробили його ідеальним героєм для гри, де можна пускати кулі на всі біч і не переживати про наслідки. Це той хлопець, який проходить життя з постійним виразом обличчя «Я бачив усе». Він виглядає, ніби більше випив кулеметних черг, ніж чашок кави, і будь-хто вже пішов би на пенсію. Але Макс вибрав алкашку, кулі і драму. Цей герой пересувається по місту так, наче він справжній маг усамітнення. Йому завжди вдасться знайти якесь депресивне місце в місті. Місто в місті. І прикрасити їх новою перестрілкою. Макс Пейн – це живий доказ того, що якщо твоє життя включає неонові вивіски, постійний дощ і вигляд, ніби ти не виспався останні років 10, то в принципі найгірші дні можна пережити. Ну або залишити за собою пару вибухів і трішки нуарного пилу. Агент 47 або ж Хітман – це той чоловік, який приходить на вечірку і залишається абсолютно непоміченим, а потім зникає, залишаючи за собою трішки менше людей, чим було спочатку.
Він геній маскування, він може перетворитися на кого завгодно, від садівника до кухаря. І це все він зробить з таким серйозним виразом обличчя, що всі інші працівники, будь то кухар чи садівник, будуть думати, а можливо, серед них всі свої. Його інструменти – це звичайні предмети, які він використовує з майстерністю ювеліра, але, звичайно, за іншим призначенням. Агент 47 – це поєднання спокою монаха і професіоналізму найманця. Він приходить, усуває свою ціль з неймовірною грацією і потім зникає, так само, як і прийшов. Гадаєте, випадково залишена рибка – це просто рибка? О ні, це засіб ліквідації. Поговоримо про кіберпанк. V – це персонаж, який може бути абсолютно безжальним. Або навіть інколи може зберегти свою людяність. Але вибори, які робить гравець, можуть призвести до того, що цей персонаж стане абсолютним психопатом. Місії, де ви вирішуєте, чи вбивати чи ні, просто грають з вашою мораллю. Хоча він намагається зберегти баланс, все ж таки здебільшого він іде по купі трупів, як по пластикових пляшках. Його завдання – вижити в місті, яке виглядає як гігантська вечірка без правил, де ти або тебе. Він постійно на межі між життям і смертю, але виглядає так, ніби він переживає за те, чи красиво виглядає його зброя. V – це ікона Найт-Сіті, який ходить по місту, як по червоній доріжці, озброєний до зубів, і готовий перевірити, скільки ще імплантів він готовий витримати. І йому абсолютно байдуже, чи мова йде про порятунок світу, чи черговий грабіж. Йому головне, щоб був стиль і трішки кіберпанкової магії. Клейтон Кармайн. Кармайн? Кармайн. Це чувак, який носить більше броні, ніж думок у голові. І він точно знає, що якщо не вибухне його сімейне прокляття в обличчя, то вибухне щось десь поруч. Клейтон – частина сімейної династії Кармайнів, яку військова фортуна явно не відвідує. І він явно хоче бути найвитривалішим з них. І вирішив розірвати цей ланцюжок невдач одним додатковим шаром броні. На полі бою Клейтон завжди готовий піти вперед, навіть якщо перед ним стоїть орда ворогів. Він піде в них і буде всі дії коментувати голосно і щиро. Його план атаки – це піти, а там подивимось. І все це закінчується, звісно ж, хаосом. Але якщо подивитися на його сімейку, то в принципі це нормальний робочий день. І він символ нескінченної віри в те, що навіть якщо ти Кармайн, Кармайн, та це не важливо. Тобі може пощастити дожити до кінця бою і навіть в наступному крикнути переможний клич.
Ми пройшлися лише по кількох психопатах, які запалюють ігровий світ своїм безумством. Але це лише початок. Вони кидають виклик здоровому глузду, перетворюючи нас, простих геймерів, на їхніх співучасників у жорстокості і хаосі. І так, це був лише перший погляд на тих, хто робить наші ігрові сесії незабутніми. Повернемося за новою дозою безумства у другій частині. Приготуйтеся до більш шалених і до тих, кому мораль точно не писана.